Так, я хотів поділитися нашими світильниками, вечірнім освітленням. Дуже цікавий ефект вони мають, утворюють, точніше, на підсвітці рослин. Це у нас такі на стовпчики світильники, вони прямо кріпляться збоку на стовпчик. Ну, це я потім вдень можу показати конструктив, але вони з вузькою оптикою, відповідно, не сліплять в очі і підсвічують рослини таким чином, що вони залишають красиву тінь на землі. А оскільки у нас тут ще є рослини додаткові, вони ще не розпустились, потім ще раз зніму через пару тижнів, коли будуть уже в листях, вони також будуть давати певну тінь на нашу землю, на наші камінці. Виглядає, як на мене, дуже прикольно. Дуже класно виглядає. І дуже, дуже маленькі, лаконічні, майже непомітні самі світильники. Зніму денне відео, потім покажу. До речі, кому цікаво, світильники ставились на трубу 40 на 60. Ми по розміру їх зробили прямо такими, що вони надіваються на трубу і стають майже непомітними. Ну, вже користуючись нагодою, зразу показую наші світильники серійні, стандартні. Це цей грибочок під назвою Тор. Їх фішка в тому, що вони світять суто вниз. Взагалі ми не бачимо джерело світла. Це дуже комфортно і доволі симпатично. Так виглядає здалеку. Так що звертайтесь. Добрий ранок. Обіцяв зняти світильники, які на стовпчиках. Ось так вони виглядають. Вони фактично інтегровані в трубу. Дуже прикольно те, що вони... Ну, ми пофарбувати їх можемо в будь-який колір. Оці шурупи, якими кріпиться заглушка, також можуть бути пофарбовані. Всередині там стоїть світлодіод з 10-градусною оптикою. От. Ну, виглядає, наче так і було. Рослини, світильники.
Окремо зніму наші світильники грибочки Тор. Світильник називається Тор. Повністю алюмінієва чашка. Корпус із алюмінія. Тут у мене трохи просіли камінці, тому видно закладну. Взагалі до цього світильника в комплекті йде фундаментна закладна, яка бетонується вже з посадочними місцями під сам світильник. Тобто на етапі планування ділянки ви замуровуєте ці закладні, виводите кабеля, і потім, коли все зроблено, <clears throat> просто прикручуєте до закладних світильник. Ну, але оце у мене тут просіло, якщо бачите, треба підсипати.